В момент нападу на нашу державу Російської Федерації всі військовослужбовці флотилії та всі весь корабельно-катерний склад знаходився на службі і готувався до нападу. До моменту самого нападу фатилія і всі військово-морські сили в цілому готувалися до цього. Всі прекрасно розуміли, незалежно від того, чи буде напад чи ні, всі готувалися боронити свою країну, бо вона у нас одна, незалежна, єдина. І о, кожен з нас приступив до виконання своїх завдань за функціональними обов'язками. Вони у кожного є. І завдання було єдине це зберегти та боронити нашу країну. Рівень підготовки на дуже високому рівні. Цьому прикладає зусилля дуже багато, як і управління флотилії, і командування військово-морських сил, і взаємодією з міжнародними партнерами, які допомагають та направляють в багатьох питаннях, надають допомогу підготовці наших моряків, не тільки знаннями, так і технічними засобами. Для забезпечення нашої перемоги. Моя особиста думка з того, що вони просто поглинули себе в своєму інформаційному пузирі, який приведе їх до їхньої же поразки. Тому що стверджувати, що в нас немає флоту і немає всього іншого в військово-морських силах, засобів ураження, про які ми саме не будемо розголошувати, є нерозумним. Тому що результат ми всі бачимо, і всі знають, куди йти російському кораблю. Тому що ми на своїй землі. Ми вільні, незалежні, ми ніколи нікому не корилися. І козацька воля і звитяга в нас з дитинства. І ця війна дала можливість прокинути ці звитяги, об'єднала всіх людей, і поки армія буде битися. На свою державу незалежність, а наш народ буде в тилу нас підтримувати і допомагати. Ми не переможні, і перемога буде за нами.